Євгеній Петрович, сьогодні просто божевільний поєдинок і все ж таки перемога 3-2. Прокоментуйте цю гру.
Ну, гра склалась так, як ми і предполагали, що буде дуже важка гра. Це суперник, він на останньому місці, але ми його розбирали, дивились. Дуже бойова команда, дуже багато нав'язує боротьби. Тому готувалися до такої гри. І по нашій команді було видно, що ми трохи, ну, не то що втомлені, десь емоційно нам не вистачало емоцій після гри з Шахтарем, все-таки там виплеснули багато. А якщо по грі, ну, такий перший коментар. Більше домінували, не могли до логічного кінця атаки завершувати. Десь спішили в першому таймі, тобто били і вищі, і, ну, і сказати, суперник так, що оборонявся дуже глибоко, важко скривати цю оборону. Ну, дякую хлопцям, що вони дотерпіли, як там рахунок розвивався, ми програвали, що ми не збились на навалу, а все-таки хотіли через пас створювати моменти. І, в принципі, були ще моменти при рахунку 2-1 ми могли забити. Ну і в кінці вирвали перемогу, рахую, що заслужили, і десь фортуна на нашому боці знов сьогодні була.
От сьогодні два пенальті було призначено на наші ворота. Я навіть не пригадаю ні в цьому, ні в тому сезоні таких поєдинків. На ваш погляд, чи були там цих два 11-метрових?
Ну, як на перший погляд, перший був, а другий, мені здається, що, ну так, здається, що не було. І Ярослав каже, що він його не рухав. І знов треба дивитися, було в штрафному майданчику чи не в штрафному. Ну, такі на рівному місці пенальті, не після швидких атак, а просто десь технічний брак відбір м'яча, чіпляють ноги, і тому не можна давати таким командам таке преимущество, які грають десь за рахунок стандартів, пенальті, тому сьогодні в цьому плані ми не дограли, звісно.
Отакі у вас були емоції після другого пропущеного, тому що ніби гру контролюєте, вже і гра підходить під завершення, але 2-1 програєте. От що всередині в такий момент?
Ну, я хлопцям сказав, що моменти будуть, треба терпіти. Тобто не зупинятись, треба було бігти далі, відбирати м'яч, пресингувати і проводити, розхитувати оборону, шукати на флангах десь якісь більшість, створювати моменти, ну, стандарти плюс. Ну, ми так, в принципі, так і грали. Тобто, ну, не били м'яч. Якщо згадати наші ігри в минулому чемпіонаті, ми десь упрощали гру, почали спішити, били м'ячі, ці довгі передачі і, ну, майже моментів не створювали. Сьогодні ми створили моменти після забитого другого нашого м'яча.
По перерві ви зробили дві заміни. Одна з них — це от Максим Зоренко. Відчували, що ви його підтримуєте, хочете йому такий дати імпульс, і врешті-решт він забиває там на 90-й хвилині просто божевільний гол в самісіньку дев'ятку. Як підтримали гравця, може, вже йому щось сказали? І от наскільки відчуваєте, йому цей гол потрібен був?
Ну, звісно, йому потрібен гол, він не забивав в цьому чемпіонаті, він вже старший по віку, це вже п'ятого року. Йому треба впевненість, він гарний гравець, але треба, звісно, як любому гравцю, це атакуючому і голи забивати. Ну і плюс він пропустив, у нього була травма, він одну чи дві гри у нас не грав, і зараз після травми входить. Тобто він в обоймі, ми на нього надіємося, як на кожного з них. Тому молодець, що забив. Я йому сказав, що він при рахунку 2-1, що повинен забити цей м'яч.
А загалом, все ж таки, перемога 3-2. От можна сказати, що сьогодні те, що ви просили, команда виконала.
Ну, ні, так не можна сказати. Все рівно ми не підбирали м'ячі в першому таймі, багато пропустили контратак, і суперник мав такі моменти, можна сказати, ну, що не можна сказати, що в них не було. Були моменти, і Денис врятував там, і в першому таймі такі предпосилки були, стандарти були. Тому в кожній грі є, ну, скажу, що помилки були, ну, більше хорошого було. То, що ми дотерпіли, що ми в таку жару і все-таки ми граємо на п'ятий день, граємо, що у нас хватило сил дотиснути суперника.
Максиме, я вітаю тебе сьогодні. Твій забитий м'яч, можна так сказати, приніс перемогу вже команді наприкінці поєдинку. Опиши от свої емоції в той момент, коли ти забивав.
Був дуже радий, що зміг допомогти команді здобути три залікових бала. Цього достатньо.
Про сам удар, от як вдалося так пробити класно.
На тренуваннях тренував цей удар, і ось нарешті вийшло.
От скажи чесно, наскільки для тебе цей забитий м'яч важливий, все ж таки, як для атакувального гравця, наскільки чекав цього дня, цього моменту?
Кожну гру чекав, думаю, що після цього забитого м'яча морально легше буде забивати далі все більше і більше голів.